Два наших дрони групи М два помітили ворожу машину піхоти. Було нанесено влучне ураження. Другий дрон полетів перевірити обстановку. Побачили ще одну ворожу бронемашину. Саме по ній і відпрацював наш другий птах. Воїни нашої чотирнадцятої окремої бригади, яким зовсім нещодавно передавали F P V дрони, одразу утилізували ними російську гвоздіку. САУ після влучання спалахнула. Потім боєкомплекту всередині стало затісно, і він випорхнув наружу, не особо й хвилюючись за збереження цілісності корпусу САУ.
Как только на позицию выходят, все.
Не забувайте постійно допомагати нашим військовим.